Є рушники з мікрофібри, я вже вам показувала. Їх в комплекті 5 штук, дуже гарна розмальовка, ніжна. Ціна 350 гривень. Їх є 3 штуки. Хто бажає придбати, пишіть в приват, завтра відправимо. Кавалерочка, є ось такі кухонні рушники. Тут же в комплекті йде їх 6 штук. Ціна була 400 гривень. Зараз кидаю їх на акцію. Ціна 350 гривень тільки до завтра. Вони є з мікрофібри, розмір 35 на 75, вони розмір 35 на 75, вони гарно впитують воду, я ними користуюся, просто задоволена. Бажаєте придбати, пишіть в приват. Ось такий, кавалерка, рушник. Це є сауна. Він є дуже-дуже великий, іде з рюшами. Він, бачите, ось такий величезний. Це є 90 на 160 розмір. Ціна такого рушника була 650 гривень. Зараз, так як попереду Пасха, може, хтось бажає придбати собі на подаруночок. Ціна його зараз 600 гривень. Вони йдуть, кавалерка, в трьох кольорах. Ось такий рожевий колір, бежевий колір і є ось такий молочний. Молочний. Молочним я користуюся, в мене така сауна молочна. Якість просто шикарна. І в басейн беру, я нині королева навіть приходила, теж їй давала витирати. Така: дивися, мені для тебе нічого не шкода. Так що, кавалерка, хто бажає придбати рушник сауна, ціна 600 гривень, пишіть в приват, завтра відправлю. Також, кавалерка, ще є ось такі набори рушників. Це є обличчя і баня. Є в такому кольорі, в такому ніжному кольорі, в такому світло-світло-зеленому, персиковому і в такому зеленкуватому, але вже більш насиченому від цього кольору. Ціна таких наборів 600 гривень. Хто бажає придбати, пишіть, бо таких рушників більше не буде. Вірочка, ще також є рушник в такому дуже, ну, я говорю, що це є, він не є білий, він такий колір, як шампаної. Знаєте, подивіться, тут ідуть рюшки знизу. Він є дуже класний, він приємний до тіла. Він є великий, кавалерка. Тут розмір 60 на 140, так? 60 на 140. Ціна такого рушника була 480 гривень. Сьогодні акція. Хто бажає придбати, то ціна його буде 430 гривень. Пишіть в приват, завтра поїде рушник до вас. Один комплект в колір шампану. Це є баня і обличчя, ціна 700 гривень. Без рюшек. Хто бажає придбати, пишіть, це є один комплект, більше немає.
Забув ще придбати собі для обличчя рушник. Зараз вони йдуть на акції, є персиковий колір, такий шампано колір і такий ніжно, такий бежевий, такий ніжно-ніжно. Ціна 220 гривень. Їх є 5 штук. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Лерочка, і ще є ось такий набір рушників. Це є світло-сірий колір. Це є комплект баня і обличчя. Розмір бані 70 на 140, а обличчя 50 на 100. Хто бажає придбати, пишіть. Вони є на акції 380 гривень і їх залишилося 8 штук. Кавалерочка, приїхали ще ось такі лосіни. Вони дуже класні. Тут крута реально якість. Тут висока, бачите, така резинка. Вони не просвічуються, тому що я їх ношу, я задоволена. Це є польські лосіни. Це є розмір Елька. В склад, кавалерка, входить нейлон 80% і спандекс 20%. Я вам скажу тако, що вони S підійде на XS, М підійде на S, а L підійде на М. Вони є маломірки, але вони дуже гарно стягують. Їх є пару штук, тому що брала собі, і треба було брати розстовку, та й так і взяла, знаєте. Але все забуваю вам їх показати. Ціна таких лосін 750 гривень. Їх є пару штук. Лерочка, знаєте, зима на носі, всі згадали теплі лосіни. Покажи, Наталя, тако свою ногу, що ти в теплих лосінах цих во. Але, знаєте, лосіни, чи теплі, чи не теплі, їх можна вдівати тільки, як похолодало, зразу вдіти і буде теплота. Ще є, кавалерка, залишилося дві упаковочки. Я думаю, тако поможеш мені, так? Залишилося дві упаковки лосін. Це є зима, весна, літо. Ну, тут такі, знаєте, робочий процес, як ви собі гадали. Ну так сидить на то диви і думає, курва, вона відкриє нині той кульок з тими лосінами чи ні? Є, бачите, ось такі вони реально є якісні, круті. Хто брав, то ви знаєте. Вони були у нас по 550 гривень, зараз кидаю на акцію, ціна 400 гривень. Я вам скажу тако, я завжди собі все наперед купляю, щоб на наступний рік не бігати і не шукати то саме, що мені підійшло там того року. Так що, хто бажає придбати зимові лосіни, вони йдуть в одному розмірі, універсальні, від XS до L. Пишіть в приват, завтра до вас приїдуть. Ціна зима 400 гривень.